Я, наприклад, народився білим, не знаю, як ви.
Давайте, хлопці, сьогодні не їбати мамок. Я Ісус. А там дирка, і ти не розібрався, що робити.
Усім привіт! Це канал Хамелеон, мене звати Дмитро, і це наше шоу Репіт Пліз. Це наш вже другий сезон. Що ж буде відбуватися? У нас є відео з якимись приколами, жартами чи будь-чим. І наше завдання імпровізаційно накидати жартів чи приколів. Давайте ж познайомимося з тими, хто сьогодні з нами. Це Катя!
Привіт-привіт!
Боря!
Hello, хлопці, дівчата!
Та Вікторія!
Привіт, дорогенькі!
Ну що ж, ми переходимо до першого відео.
Що тут думать, я не понимаю.
Що тут думати, я не розумію. Коли ви не підписалися, одразу буду вам казати, що треба на нас підписуватися. А, коли дівчина пропонує секс одразу після першого побачення.
Що тут думать, я не понимаю.
Коли ви вже випили пляшку, і друг каже: ну, ну.
Що тут думать, я не понимаю.
Це ти на, на Бірфесті.
Це коли я араб в Директі скинув, скинув це повідомлення «скинь нюци», і потім такий.
Що тут думать, я не понимаю.
І ще потім такий, ну, сто гривень я тобі скину.
Так.
Е, це
Тобі ще й гроші пропонують?
Ну так.
Вау!
коли друг каже, давай перепливати тису.
Що тут думать, я не понимаю.
Ну, це коли ти покупаєш серветочки, а потім бачиш один плюс один дорівнює три.
Що тут думать, я не понимаю.
Це теж гуманітарій, так?
Так.
Да? Порошенко, коли почув від Зеленського «думайте».
Що тут думать, я не понимаю.
Пробачте, я одну ремарочку зроблю. А ми довго будемо ігнорувати ось, ось, ось це, що з нами сьогодні нова дівчинка.
<laughs> Ну, ми ж сказали, що в нас другий сезон.
Це ж о, другий сезон, нові люди.
Я думаю, наші...
А, локація, ну це зрозуміло. Це ж другий сезон, бля.
Ну, наші глядачі, я думаю, зрозуміли, що в нас другий сезон, друга локація.
Ви зрозуміли? Їбанути по Росії ракетою.
Що тут думать, я не понимаю.
Це коли е, Зеленський до Байдена приходить і каже, ну, е, типа, треба, коли ракетами можна бахкати?
<laughs> Що тут?
Він каже, ну треба подумати. Зеленський такий.
Що тут думать, я не понимаю.
Ну, якщо така тема, то це <laughs> цей приголос можна вставити до «Приєднайся до третьої окремої».
Що тут думать, я не понимаю.
<laughs> Коли в тебе залишилось десять гривень, і ти вирішиш, треба задонатити чи купити каву. І ти розумієш, що
Що тут думать, я не понимаю.
Донатьте на ЗСУ.
Е, Коли дівчина пропонує тобі секс чи лягти спати?
Що тут думать, я не понимаю.
Я
Ну, сон є сон, це здоров'я, ну пробачте.
<laughs> згоден з тобою.
Ем.
Мені хлопець, е, ну просто хлопець лайкнув фо- фоточку, е, поставив вогник, і моя подруга така:
Що тут думать, я не понимаю.
Треба одружуватись.
треба брати, брати, поки горячі!
Коли хочеш знімати АСМР замість Репіт Пліз.
Що тут думать, я не понимаю.
Сказала свічка, я такий, е, коли поп до тебе приходить і дає свічку, будеш тримати? І ти такий, ну,
Що тут думать, я не понимаю.
в яку камеру дивитися?
В усі. Я бачив, Полін. Я бачив.
<laughs> Мені, мені дуже сподобалось, як вона в якийсь момент така:
Ні, ми хочемо понакидувати нам. Вам пизда.
Ваканда назавжди. А, накидувати жарти ще на це відео чи переключати?
Що тут думать, я не понимаю.
переключаємо.
Треба переключатися.
Ну, давайте перейдемо до наступного відео.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Це, це я, коли вирізаю жарти, які мені не подобаються.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Буданов, коли дізнається щось про, по розвідки і такий дивиться на російські плани.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Мої, е, як мені кажуть молодята, коли бачать мої конкурси на весіллі?
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Е, коли я кажу мамі, що кота не треба кормити м'ясом, хлібом, а є для цього корм. Мама така.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Квадробери.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Я сподіваюсь, ти котик чи квадробер?
Мяу.
Я хуйо, хуй, хуйовер.
Не дай Бог.
Е, коли ти коли захворів, е, п'єш е, не чай з імбіром і м'ятою, а таблетки, і бабуня така.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Бабуся, коли зайшла, побачила, що ти заряджаєш свої кросівки.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
ес ер ес ер?
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Е, Погані коментарі.
А, ні, ну ти хочеш клікбейта? Е, жінки.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
До речі, напишіть в коментарі привітання Віки та Каті, їм нещодавно було день народження. Баж... Бажано від семи слів, вони все прочитають і усім скажуть дякую.
Так.
Е, байт на коментарі.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Такий байт на коментарі ось.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Мої батьки, коли мене побачили вперше в житті.
Там це ж треба було придумати таку хуєту.
Ну, типу, так, ти можеш е, просто іспугатися свою, свою дитину, тому що вона синя. Коли з'являється.
Ну, не завжди, не завжди діти,
Це я, я, я синій, коли додому повертаюсь з, з весілля.
не завжди діти сині народжуються.
Я, наприклад, народився білим, не знаю, як ви. Так, я не знаю, яка хуйня нас чекає далі, а ось наступне відео нас чекає вже далі.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
Жарти про ел ге бе те.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
Е, Коли е, у п'яного друга спитав, в чому е, смисл життя.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
Коли е, твоя дівчина каже, ти взяв е, гондони, а твої друзі такі.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
<laughs> Коли е, мені дівчина пише, що щось якось скучно, а я кажу, е, а я цілий день дивився Reels і накидав їй багато, а я говорю, блядь, зайди, будь ласка, в інсту.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
Коли кажеш своїм тімейтам, що ви будете робити, а не просто прятатись у кущах в ігрі, а вони тобі кажуть.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
Коли зайшов е, в КС-ку, е, кажеш, давайте, хлопці, сьогодні не їбати мамок.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
До речі, е, з приводу їбати мамок.
Я не знаю.
Е, жарт. Е, заходить син до квартири, каже: пап, пап, я хочу братика. І папа з е, сусідньої кімнати з мамою каже.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
Коли ти приходиш до залу такий товстенький і кажеш, блін, мені би стати худим, і тренер такий.
Заткни хлібало, ми тут для цього. Да.
Може, комусь і треба зачинати рота, а наступне відео нам треба. Так, в нашому другому сезоні в нас маленьке оновлення, в нас будуть відео не тільки з якимись фразами, а й просто щось на екрані, ми будемо на це теж накидувати якісь жарти. І ось саме це відео.
Ні, ну нафіга собі маленьке оновлення.
Маленьке.
<laughs>
Е, коли ти закохався і занурився повністю в неї.
Це,
Я і моя акуратність.
це жарт зірвала. Я хотів сказати, коли перший раз одів білі кросівки і на вулиці така
Чи білі штани, чи білі футболки.
Чи білі джинс. Це підійде його рейтинг після того, що зараз відбувається.
До речі, пишіть нам в коментарях ваші теорії щодо Підіді, щодо всього Голлівуду.
Та просто пиши щось в коментарях.
Бо, бо буде дуже, буде дуже цікаво по- почитати.
теорія, як він... А які теорії, що Голлівуд не существує, це придумали його?
А, ні, а в, Го- в Голлівуді є теорія, що Майкл Джексон жив.
Це маркетинг.
Це не в Голлівуді, це дебіли в Тіктокі придумали.
Ну, добре.
Це можна казати, що Сталін жив.
Ні, ні.
Я не придумаю тобі зараз.
Може, можна казати, що Полінин дід в коментарях кожен під випуском пише.
Ну, він та жив, він пише нам коментарі.
Це міф.
О, е, щодо відео. М, Цього відео. А, це я, коли е, пи- е, намагаюсь зрозуміти, хто кому яким родичем е, є. Тобто, це мій друг е, сестри, брата по кошачій лінії мого стільця. І я така, що?
Тобто в тебе життя в родині вже квадробери теж є.
Так.
Це коли ти сидиш в туалеті і какуленька падає, і тобі крапелька на дупцю.
Це коли,
Ніхуя собі крапелька.
е, це коли ти повертаєшся до колишньої і кажеш, ну вона, ну, вона змінилася.
Це коли ти е, перший раз бачиш дівчину, вона каже, що ти в неї перший, а ти... Це я коли е, беру е, морозиво, відкриваю, а воно падає. Сумно.
Не тільки падає, але ще коли ти гран-прі відкриваєш, а та.
Гран-прі — це там, де форму в Італії на машинах. Ну, так називається гонки. Хто придумав цю хуйню?
Ми...
<laughs>
А ви знаєте, що щоб високо літати та мати успіх, треба спочатку впасти на дно болота?
Коли ти накурився і кажеш, я Ісус.
Це коли е, ти взяв чан такий великий борщу, але маленькою ложкою мішаєш, мішаєш і упустив її, вона впала туди.
Це, виходить, дуже борщ наваристий.
Це остання крапелька в труси у чоловіків, коли вони пісяють.
Це я в дитинстві граюся з цією не- не ньютоновською жидкостю.
Так е, бачить мене дівчина, коли я прийшов з вулиці, не помив руки і лягаюсь у постіль. Лягаю у постіль.
Це так катиться наш е, рейтинг наших відео, коли його не дивитесь, не підписуєтесь, не коментуєте, не ставите вподобайки і дзвіночки.
Е, це коли ти поїхав е, до села відпочивати, і бабушка каже, вон дивись там, яке озеро красиве у нас чисте.
На.
Це коли ти купив собі крісло-мішок і перший раз на нього сідаєш.
<laughs> Е, коли перший раз е, прийшов до общественного туалету, а там дирка, і ти не розібрався, що робити.
Ну що ж, це був гарний жарт, на цьому можна закінчити цей випуск. Пишіть коментарі, сподобалася вам нова студія, нові учасники, нові жарти, новий варіант відео. Тобто пишіть будь-що в коментарі, бажано від семи слів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки догори, дзвіночки і розповсюджуйте українське. Давайте робити український YouTube ще більше. Катя, Боря, Віка, Діма. Па-па!
Бувай!
Пока!